Спрюс Гарбор, штат Мен, дві тисячі одинадцятий рік. Коли Молі натискає на кнопку дзвінка, до дверей ніхто не підходить. У будинку тихо. Вона дивиться на телефон. дев'ять сорок п'ять ранку. Сьогодні в учителів день для самоосвіти, занять немає, тож вона подумала, чому б не відпрацювати кілька годин. Моллі тре руки й намагається вирішити, що робити далі. Ранок надміру туманний і холодний, а вона забула взяти з собою светра. Дівчина сіла на безплатний екскурсійний автобус, який об'їжджає острів по колу, й вийшла на найближчій до будинку Вів'ян зупинці. Хвилин за десять ходьби. Якщо нікого немає вдома, то їй доведеться повернутися на зупинку і почекати наступного автобуса, на що буде потрібен якийсь час. Але попри сироти на шкірі, Моллі завжди любила такі дні. Застигле сіре небо й голі гілки дерев їй до душі більше, ніж нехитрий прогноз сонячних весняних днів. У маленькому записнику, який завжди має з собою, Моллі акуратно записувала час – чотири години одного дня, дві наступного. Наразі двадцять три. На лептопі вона зробила таблицю в Екселі, де детально все вказала. Джек сміявся б, якби побачив, але вона пробула в системі досить довго, щоб зрозуміти, що все зводиться до документів. Владнай свої документи так, щоб на них стояли правильні підписи, і звинувачення будуть зняті, гроші виплачені чи щось таке. Будеш неорганізований, ризикуєш втратити все. Моллі думала, що зможе сьогодні відпрацювати принаймні п'ять годин, разом уже буде двадцять вісім, понад половина. Вона знову тисне на кнопку дзвінка, прикладає складені човником долоні до скла, щоб зазирнути в погано освітлений коридор. Узявшись за ручку, вона виявляє, що та повертається і двері відчиняються. «Агов!» – гукає вона, зайшовши всередину, і, не почувши відповіді, гукає знову, трохи гучніше, йдучи коридором. Учора, перш ніж піти, Моллі повідомила Вівіан, що прийде раніше, але не сказала, коли саме. Тепер, стоячи у вітальні з запнутими вікнами, вона роздумує, чи не повернутися додому. Старий будинок повен звуків, соснова підлога скрипить, вікониці дрижать, мухи гудуть під стелею, лопотять фіранки. Не маючи потреби відволікатися на людські голоси, Моллі уявляє, що чує звуки з інших кімнат – стогін ліжкових пружин, крапання кранів, гудіння флуоресцентних ламп, брязкання ланцюжків вимикачів.
Вона дає собі якусь хвилину озирнутися навкруги. Вишукана поличка над каміном, різьблені дубові рами, мідна люстра. Із чотирьох вікон з видом на море видно вигнуту лінію узбережжя, пишні ялини вдалині, блискучі аметистові хвилі. У кімнаті стоїть запах старих книжок, розпалюваного вчора вогню, і ледь чутний чогось пряного з кухні. Сьогодні п'ятниця. Напевно, Террі куховарить на вихідні. Молі оглядає старі томи на високих книжкових полицях, коли відчиняються двері на кухню й у вітальню забігає Террі. Молі обертається. «Привіт!» «Ой!» – скрикує Террі, притискаючи до грудей килима, якого саме тримала в руках. «Ти з біса мене налякала. Чому ти тут?» «Ну», – затинається Молі, поставивши собі таке саме запитання. Я дзвонила у двері кілька разів, а тоді просто увійшла. Вів'ян знає, що ти мала прийти? І справді? Я не певна, що ми домовилися на конкретний... Террі звужує очі і нахмурюється. Не можна отак приходити, коли заманеться. Вона не завжди вільна. Я знаю, відказує Молі, відчуваючи, як починає паленіти обличчя. Перепрошую. Вів'ян ніколи не погодилася почати так рано. У неї є розклад. Вона прокидається о восьмій чи дев'ятій, спускається о десятій. Я думала, що літні люди рано прокидаються, бурмоче Моллі. Не всі. Террі опирається руками в боки. Але річ не тільки в цьому. Ти увійшла без запрошення. Ну, я не... Террі зітхає. Можливо, Джек сказав тобі, що я не в захваті від цієї ідеї, від того, що ти так відпрацьовуватимеш свої години. Молі киває. Починаються нотації. Він пішов на ризик заради тебе. Не питай мене чому. Я знаю і ціную це. Молі знає, що втрапляє в халепу, коли починає оборонятися, але вона не може втриматися. І, сподіваюся, я показую, що гідна цієї довіри. Отак з'являтися без запрошення – ні. Гаразд, вона на це заслуговує. Як там казав її викладач із правознавства? Не говоріть без доказів. І ще одне, веде далі Террі. Цього ранку я була на горищі. Не видно, аби там щось змінилося. Молі балансує на подушечках пальців, роздратована тим, що взялася за справу, яку не може контролювати, та навіть більше через те, що не переконувала Вів'ян позбуватися речей. Звісно, на думку Террі, Моллі просто б'є байдики, відбуваючи години як державний працівник. Вів'ян нічого не хоче викидати, відповідає вона. Я наводжу лад у коробках і наклеюю на них ярлики.
Я тобі от що скажу, мовить Террі. Вів'ян розривається між серцем, тут вона знову притуляє до грудей скрученого килима, і головою, іначе Молі не здатна це сприйняти, підносить килима до голови. Позбутися речей для неї, як прощатися з життям, це будь-кому було б складно, тож твоя робота полягає в тому, щоб її примусити. Бо я тобі можу пообіцяти одне – я не буду задоволена, якщо ти проведеш тут п'ятдесят годин і не буде на що глянути. Я люблю Джека, але... Вона хитає головою. Відверто кажучи, треба знати міру. Здається, Террі говорить уже сама до себе. Або, можливо, до Джека. І Моллі майже нічого не залишається, крім як закусити губу й кивати на знак розуміння. Після того Террі знехотя припускає, що взагалі було б добре сьогодні почати раніше, і що як Вів'ян не з'явиться через півгодини, може вона піде нагору і розбудить її, і пропонує Моллі почуватися як удома, а в неї є робота. «Ти маєш чим зайнятися, так?» – кидає вона, перш ніж повернутися на кухню. Книжка, яку їй дала Вів'ян, у Молі у наплічнику. Дівчина ще не задавала собі клопоту її розгорнути через те, що це здавалося домашнім завданням з роботи, яка вже сама собою покарання, а також через те, що вона наразі перечитує Джейн Ейр для занять з літератури. За іронією долі, вчителька місіс Тейт роздала шкільні примірники через тиждень після того, як Молі спробувала вкрасти таку книжку. А цей твір величезний. Почати його читати – це завжди струс для свідомості. Аби прочитати розділ, їй доводиться уповільнювати дихання і впадати в транс, як ведмедеві під час сплячки. Усі її однокласники скаржаться на цю книжку, на розтягнуті відступи Бронте щодо людської природи, другорядні сюжетні лінії про друзів Джен у Ловудській школі, довгі нереалістичні діалоги. Чому вона не може просто обмежитися лише довбаною оповіддю? Ремствував у класі Тайлер Болдвін. Я засинаю щоразу, коли починаю читати. Як це називається? Нарколепсія? Ця скарга викликала цілий хор підтакувань, але Молі мовчала, а місіс Тейт, без сумніву рада найменшій іскрі вкупі сирого дерева, якою можна назвати її клас, помітила. А яка твоя думка, Моллі? Моллі знизала плечима, стараючись не здаватися надміру палкою. Мені вона сподобалася. Що тобі в ній сподобалося?
Не знаю. Просто сподобалася. Яка частина твоя улюблена? Відчуваючи на собі погляди однокласників, Молі трохи зіщулилася. Не знаю. Це просто нудний любовний роман, мовив Тайлер. А от і ні, випалила вона. Чому ні? Не відпустила міс Тейт. Бо Молі на хвильку замислилася. Джен, можна сказати, вигнанка. Вона запальна, рішуча й висловлює те, що думає. Звідки ти це взяла? Бо я цього точно не відчуваю, сказав Тайлер. Ну ось, наприклад, оці кілька рядків, відповіла Моллі, гортаючи сторінки, вона знайшла ту сцену, про яку думала. Я запевнила його, що з природи черства й сувора, і що він часто бачитиме мене такою. Опріч того, за цей місяць я збираюся показати йому деякі неприємні риси моєї вдачі, щоб він знав, яке він хоче взяти добро, і поки не пізно міг передумати. Місіс Тейт звела брови й усміхнулася. Схоже на одну знайому мені людину. Тепер, сидячи на самоті, на червоному стільці з високою спинкою, чекаючи, доки спуститься Вів'ян, Молі витягає Енн із зелених дахів. Вона розгортає книжку на першій сторінці. Пані Рейчел Лінд жила саме там, де шлях на Ейвонлі, обабіч якого росли вільхи й фуксії, занурювався до видолинку. Перетинав той шлях струмочок, котрий брав початок аж ген у лісі, що оточував дворище старого Катберта. Ця книжка явно розрахована на молодших дівчат, і спочатку Молі сумнівається, чи зможе симпатизувати героїні. Але, продовжуючи читати, виявляє, що оповідь її захопила. Сонце піднімається вище, їй доводиться нахилити книжку, щоб світло не сліпило очі. А потім за кілька хвилин пересісти на іншого стільця, щоб не мружитися. Десь за годину вона чує, як відчиняються двері в коридор, і підводить погляд. У кімнату заходить Вів'ян. Озирається навкруги, помічає Моллі й усміхається, наче й не здивована її бачити. «Прийшла з позаранку», – каже вона. «Мені до душі твій ентузіазм. Можливо, я сьогодні дозволю тобі спорожнити коробку. Або дві, якщо пощастить».